Всім привіт!
Всім привіт-привіт! Сьогодні ми проходимо карту Темінь. Це улюблена карта, мабуть, когось, правильно?
Не знаю, за кого ти говориш, але так, мені ця карта дуже подобається, не дивлячись на те, що вона дуже довга.
Да, довго вона справді довго проходити потрібно.
Але цікаво.
Але, але двом кра- легше, краще і цікавіше.
Звісно.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми поїхали.
А чому тепер я ковбой?
А я, <laughs> о, я принцеса, от тепер ти з конем своїм грайся.
<laughs>
Ну, добре. Так, щось ковбой, щось хімічить, щось ламає ковбой. А, я розумію, що ковбой щось дивний в мене. <laughs> Мене в нього стріла в голові застряла. О, це все багато чого пояснює просто.
Я тобі скину цю штучку, та і піду відкрию двері.
Так. Я, я в доміку, все. А ні, добре. О! Хе-хе-хе. О, я за тобою зараз бігати буду.
Так, ну зараз я тебе там закрию і не вилізеш звідти, не відкрию точніше.
Як якийсь алкоголік. Цей по селу, по селу буде. Ой, хто там? Хто там? Виходи, випускай.
Чекай, на, йди рубай.
Випускай. Ну, принцеса має дрова рубати, ну ти що? У тебе є совість. Хоп.
Звідки в мене совість?
Тоже правда. Ти поміняла на коня, да? Так, і гоп. І давай ще разок. І гоп. А, все, тікай, тікай, паде, паде. А, все добре, все добре. Так, треба присунути трошки далі.
Ось. Ну ладно, я хотіла так спробувати.
О, диви мене. Оба!
Чому я знову будинок?
Хоба! Хоба! Все, ми тут. Так, давай ми вже покажемо два варіанти, як проходити.
В церкву не полізу.
Я лізу тоді на церкву, а ти лізь за куди? Туди.
О, я знову впала, звісно. А, я біля тебе.
А, ну значить я йду з тобою, <laughs> бо у мене щось не вдалося. Ну добре, спроба номер два. Пробуй ще раз.
Я пробую, а ти йди в шахту.
Добрі, не йду в шахту. Ну, я в такому красивому, нарядному, маю лізти в шахту. Я...
Нормально, що ти?
Ну, ну що це?
Куди там далі? Я забула.
Віщ.
Я переліз. Я не знаю куди. О! <clears throat> Йду на вагонет, йду кататись. Поїхали! У! У.
Я теж хотіла до тебе.
Ага, ну пробач.
А що я. Ну, я зараз буду біля тебе.
Так, а тут, мені здається, треба вистрибнути, так? Доки не пізно. Ага, я, я, я правильно зрозумів, бачу. Це було трошки небезпечно. Так, ага, тут розкатуємо. Опа! Все. Легенько, просто. Хоп, легенько.
Я... Ой, я зараз буду їхати, я тут прийшла.
Просто. О, їдеш і ти? Давай я тебе чекаю тут, а я вже...
О, так сказати собі їду.
О, я наблюдаю, я дивлюсь.
Походу, мій кінь здох. <laughs>
Чому? <laughs> Стрибай! Стрибай! О, тут у нас генератор. Так, а я тільки я не пам'ятаю, куди нам потрібно, тому я чекаю тебе. Ага.
О, я полетіла вниз.
Ой, я кудись упав.
Я йду за батарейками.
А де? Я хочу йти за батарейками, тільки я впав.
Ти йдеш за одною, я йду за другою.
Добре. А де? Ага, я згадав.
Ти куди поліз, наверх чи вниз?
Вниз. Так, тут треба двері відкрити.
То я тоді лізу наверх.
Дивно, що це не туалет тут. Обично зетки намальовані на туалетах. В сільських туалетах, знаєш, які на вулиці туалети, і там так зеткою прибиті.
Так.
Та символічно досить.
Ага. Ти знайшов одну?
Я вже взяв одну батарейку.
Я вже лізу за другою.
Я спробую потрапити. О, я попав. Все. Так, тепер ручний генератор. Так. ДТЕК, будь ласка, не дивіться це відео. Так, заряджаємо, заряджаємо. Зар... Заряджаємо, я ж говорю. Заряджаємо. О, зарядив.
Все?
Несеш? Несеш ти?
Так.
До ліфту.
Ось чекай, я його добре візьму.
О, кстати, до речі, теж гарна карта, тут є ліфт.
Да, але ж його, щоб запустити, то треба дуже хорошо попотіти.
Ну, всього-навсього на двох батарейках. Нормально. Правда, батарейки якогось розміру такого. Може, це від Тесли батарейки, слухай.
Не знаю, від чого вони, але вони почти з нас.
<laughs> Ну, по розміру так точно з нас. Так, все, зарядилось? Так, зарядилось. Все, супер, поїхали.
Моя любима фішка.
Так. <laughs> Тремор <laughs> якийсь. Ні? Все, включив?
Так?
З першого разу?
Ні, з третього, з другого, якщо чесно.
Ну, плюс-мінус.
З другого, а не з п'ятнадцятого, це як зазвичай буває.
А, ну, кстати, це також. До речі, це, це взагалі.
Це єдине, через що я не люблю цю карту, бо я не можу ніколи попасти.
Так. Так, щас, хоп. О, світло загорілось.
А возможно, це фішка в тому, що я в чоловічому одязі вдіта, і я перехопила у тебе твою фішку.
Ага, і ти навчилась поп- попадати. Навчилася.
Так.
Молодець, може бути. Звісно, з таким конем важко <laughs> не навчитися було.
<laughs> Давай не будемо.
Так, ага, все, поїхали. Пішли, пішли, пішли. Дуже гарна ця карта, дуже гарна атмосфера така. Ніч, темінь.
Є ще, до речі, карта повирізана із цієї гри. Е, Ці, що, хова... хованки?
Так, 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 що ми ховаємося. Ми дуже любимо, є спеціальні карти, там, де потрібно ховатися. Ми, так як ми граємо на одному моніторі, ми просто ховаємо одну частину моні- монітору за якимись речами.
Давай я другий візьму, ні?
Та я вже взяв. Ходімо. Ховаємо монітор, частину монітора за якимись темними речами. І ховаємося на час, хто кого знайде, хто скорше знайде. Можна буде зробити це на монтажі. Ми за- ми будемо грати так, як зазвичай, а на монтажі схов- спрятати другого гравця і... Так, секунду, бо я і однесу, і питаю, і намагаюсь одночасно і говорити, і не, за... не запутатись, і не затупити, що одне із головних.
Давай я тобі не буду заважати, бо тут я любіть, люблю тобі позаважати, та як, як завжди.
Да, да, я знаю. Я... Це я знаю. Ти...
О, двері якісь. Не відкриваються. Відпустіть мене. Ні, відпустіть.
Так.
Ні, закриті не.
Договори, будь ласка, те, що я хотів сказати, доки я підключаю.
Ну, вже можна говорити ти. На монтажі ми можемо це від себе сховати, а вам буде видно, хто де захований.
Наоборот, я, маю- я й то й хочу, щоб не було видно. Щоб глядачі самі не знали, де хто, с- де, де, де ти сховалася, або я. І тільки коли вже знайдемо друг один одного, тоді буде видно.
А мені здається, воно мало бути вище.
Коротше, напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам така ідея. Якщо цікаво, напишіть, поставте лайк.
Мені здається, вікно мало бути вище, ти не, не думаєш?
Я не знаю, можливо, я вже майже переліз.
І я. Ну, не майже.
Все, я вже переліз.
А навіщо ми тоді це робили?
А я звідки <laughs> знаю? А потрібно сюди йти в дом? Чи не потрібно? В будинок?
Думаю, що так.
Так, ага, бачу. Йдемо нагору.
Бачиш, ти казав ліфт, ліфт. Нема тут ніякого ліфта.
Да, знову сходи.
Всі такі великі.
Знову сходи. Так, а нам куди потрібно вниз?
Так. Ну, я взагалі-то тебе хотіла.
О!
Давай.
Франкенштейн, добрий день. А ти куди ти де?
Тут.
Ага, я бачу. Все, ходімо, поїхали. Так, тепер, ну точно, образ впливає на характеристики персонажа. Я тепер дівчину, і я вже не можу попасти на кнопку. Ні, ну, кінь в тебе, звичайно, суперовий.
Зато яка краса.
Правда, трошки стріла з голови торчить.
Ну так.
Не заважає?
Ні, все добре, там і так нічого нема.
А, ну, в принципі, нормально.
<laughs>
Так, куди нам? Ага, вниз. О, я бачу одну. Що це таке? Що це? То як ця штука називається? Нагадай мені.
Ще якась бата, я не знаю. Вона нам...
Напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, як ця штука називається. А ти не йдеш?
Я ж тобі все перекручу.
Ага. Чекай, а куди мені йти? Я щось заблути... заблукав. А, мабуть, сюди. А один шнурок на синій є на горі?
Так.
Нам треба цю штуку принести.
Ще одну таку штуку і червоний.
А ще дві їх тут.
Все, я перекрутила.
Це, здається, при...
О, я бачу шнурок.
Я не пам'ятаю, як по-українськи, здається, предохранитель. По... По болотному. А по-українськи я забув як. Напишіть, будь ласка. Так, я знайшов. А, а де другий?
Я не знаю, де другий, я тащу шнурок.
Дух. Хто на пошук? О, я знайшов. Я бачу. Я бачу.
Щоб ти не загубився, де йти, я тут. Де мене, <laughs> де мене бачиш?
<laughs> Я тебе не бачу, я тебе бачу тільки на твоїй частині монітору.
Тут я.
Ще все не бачу.
Тут, йо.
О, бачу. Все, ходімо, ходімо. <laughs> О, які ти серпентини запускаєш красиві.
Давай, біжи, ти в таксі.
Я тебе... <laughs> Щось те конь слабенький. Диви, яка принцеса. Прут...
Будеш грузити?
Прутка. Добре.
Я тебе тягнуть.
Давай. Давай. Лишай шнурок. Ай-яй-яй, не, не падаємо.
Оп.
Все, ходімо, поїхали.
Чекай, я ще не перелізла. То ти у таксі сидиш, а я...
<laughs> Я таксі викликав. А чо мені <laughs> якийсь економ приїхав? Я <laughs> викликав бізнес-клас. Ходімо, ходімо.
Ну, та і на коні, але ж так повільно бігає на іпподромі.
Який кінь, такий скачки.
<laughs> Ну так. Теж, теж вірно.
Все, давай злізь, скидуй.
Так. Так, кабель тут.
Я його беру в ліфт.
О, я ці штуки дві одну забрав. Відразу поїхали в ліфт. Так, не впасти. Оп. Ось всякі перешкоди, біг з перешкодами якийсь.
І чекай, треба поставити це, щоб він ніде не зачепився. Так, все.
Добре, нажимай на кнопку.
А давай ж, ти ж хлопець.
О, все, молодець. Так, тільки тепер я не пам'ятаю, куди нам треба.
Я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш?
Так.
Добре.
Готова, готова.
<laughs> Готовність номер один. О, бачу. Нам сюди?
Ні. Мені так, із шнуром зараз.
А мені куди?
Я зараз тобі двері відкрию, почекай.
Ага, я тоді... Ці?
Навіщо ти їх відпустив?
Щоб двері відкрити.
Ну добре, тоді візьмемо по одній.
О, я щось зламав. А їх куди вони відчиняються? Ага, що тут? Так. Секунду. Відкрию двері ці. Ти забрала обидві?
Ні, одну лише.
Ага, добре. Ходімо.
І знову наверх.
І знову на гори. Так, ага, бачу сходи.
І обратно моя нелюбима частина.
Угу.
Ах, почалось.
<laughs> Я в тебе вірю, ти зможеш. Давай. Так, якщо ви замітили, у нас з'явився новий мікрофон. Сподіваюся, якість звуку покращилась.
О! І я попала.
Ого, диви.
І вниз.
Ага.
А, на що я тебе чекаю? Йду присоєдняти провода.
Так, так, іди, іди, іди. Мене не чекай. То мене... Це може зайняти <laughs> досить якийсь час.
Червону частину.
О, поставив. Все.
Ти тут біля мене? Ну, бери одну частину тоді.
Я... Я тут. Хоп.
Підключай.
Ага, синій.
Синю, так.
Каби він мене тікає.
Я вже свою підключила.
Я підключив також.
Понімаєш?
Чекай. Я тримаю. Я тримаю. Давай, підключай.
Дивися, бо ти зараз з нею полетиш.
Ні, не полечу. Ох ти, я полетів. А та куди я лечу? А я щось дуже далеко лечу. Диви, диви.
Класно.
Диви, я ще все лечу.
<laughs>
Диви, диви, класно.
Давай, пускайся, ходи до мене.
Я хотів з ним піти.
Він мене більше цінить, ніж ти. Ти свого коня. А я впаду сьогодні?
Ні, майже. Мабуть, я буду завершувати ігру.
Ну, завершуй сама. А я поки літаю.
На жаль.
Диви, яка краса. Але дуже гарно. О, я прилетів. Ага.
Але я вже завершила.
Так, молодець. Але гарно, дуже гарна ця карта. Ще й до цей, як це називається? Я забув, боже. Досягнення, точно.
А!
Ще ми отримали досягнення нове. Так, про ну, досягнення, як їх отримати, також буде в наступних роликах. Але трохи пізніше, мабуть. Ну, якщо хочете. Якщо хочете відео про досягнення, то напишіть, будь ласка, в коментарі. А ми йдемо. <laughs> Добре, на цьому все.
<chuckles> Я не йду. Що пішов
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підтримуйте українське. На цьому все.
Щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я!